Так як їхали, так і стали, як в колгоспі. Так ми зайшли за кавою, да? Бо я трохи поворот провтикав. Трохи картошки. Можна пюрешку зварити. Всім привіт. У нас вже потихеньку вахта закінчується, залишилось два дні. <laughs> Речі вже наготовлені. І стоїмо між машинами під рампою. Погода, звісно, так і шепче, ну, як то кажуть, поганої погоди не буває. Чекаємо завантаження. Так що і будемо їхати ми на, сподіваюсь, сонячну вже Одесу. Прийшли ми на рампу. Поки я дійшов, обійшов весь склад, то вже машину майже догружають. Вивозять апельсини. І, як зазвичай, поїдемо со скоропортом. Ще єдиний плюс, що я приходжу сюди в тамбур, тут тепліше, ніж в холодильнику. Хтось говорить, що потрібно, не потрібно приходити на рампу. Ну, так мені якось спокійніше, як я на рампі знаходжусь, поставив штанги і потім спокійно поїхав. Виїхали ми, все у нас по стандарту. <laughs> Цей рейс чисто з перемоги їздимо. Ех, будемо їхати на Одесу, тому зараз у нас сім годин вечора, потрібно нам на восьму ранку бути, плюс-мінус. Тому доїдемо ми до Умані, поспимо годинок п'ять і зранку виїдемо. Бо деякі люди вважають, що ми, напевно, взагалі не стоїмо. Наприклад, цю ніч взагалі спав. Я моя пауза <laughs> майже вийшла одинадцять годин. Цю ніч, звісно, п'ять. Ну, відпочинок <laughs> іноді є, іноді навіть дуже багато. Може, вахтовий метод потрібно <laughs> і кілометраж наматувати. Що, виїжджаємо, Київ вже без пробок, субота. Їдемо на такому розслабоні.
And pedal down. Rules don't matter, claim the crown. Risk it all beneath street lights. King of shadows, born to fight. Smoke and mirrors, life's a chase.
Ну, а ми на фінішній прямій, на годиннику. Це все хорошо на Одесу їздить, ну, аби ще дорога трішки би без горбів. Зараз стану на ВОГ, тут і заночую. Та тут ще й міста можна вибирати.
А ми зараз отут з краєчку станемо і куди нас примостять. Виключимо світло, щоб не сліпити. І, в принципі, все. Тушимо світло. І приїхали ми з перемоги за три сорок шість. Так як їхали, так і стали, як у колгоспі. Тому йдемо зараз на касу, платимо і відпочиваємо. Я прокинувся, зробив ла-, ранкові ритуали, <laughs> умився, попив кави і зараз з таким ось світаночком гарно. Виїжджаємо. Сьогодні виїхали вже, скоро вже Одеська область. Цієї ночі, звісно, годинники ще переводили назад, то ще й на годинку більше поспав, ще й виспався, як не странно, я і виспався. Ще й з першого будильника встав. Папа набрав, то розбудив. <laughs> Все. Можливо, ще й сьогодні пораньше в Одесу заскочимо. Ну, як, не саму Одесу, це село, де вигрузка.
Night, shadows sharp like switchblade knives. Run or fight, no room to think. Blood on pavement paints the ink. We're the wolves, howl on the prowl. Siren songs won't make us bow. Steel and flames beneath the moon. Chaos rises, coming soon.
Доїжджаємо останні кілометри. Вже проїжджаємо канал. Подобається мені тут їхати. Дуже гарно, особливо на закаті. І будемо зараз вигружатися і чекати завантаження. Цікаво, що нам дадуть. Ну, щоб не дали, скоро ми вже додому. І у нас домашній настрій, тому нам не важливо, яка робота у нас буде. Саме головне, що скоро додому. Доїхав, я став під рампу. Правда, звісно, поки доїхав, то колеги трохи обігнали мене. Бо я трохи поворот провтикав. Скільки раз був, ніколи не думав, що так можна провтикати, приїхати. Ну, все буває в перший раз.
Нічого, другий раз помнить будеш.
Другий раз буду повністю вже. То зараз вигружаємося і будемо їхати потім в Жашков грузити по пивасі.
По півасик. <laughs>
<laughs> Якраз сьогодні свято. Якраз поїдемо.
Завтра нас не в Києві хай не ждуть.
Ну, точно не на утро, на обід.
Сто процентів.
Поїдемо, встанемо, трохи буде недочот товару, да?
Ну да. Та ні, в нас буде все нормально.
Все нормально, по-другому ніяк.
Ми ж в сільпо работаємо.
Ми в сільпо, ми не п'ємо.
<laughs>
Так, вигрузився у нас остатки картошки. Можна пюрешку зварити чи пожарити. Тому зараз трішки поубираємо, щоб на загрузці було не стидно відкривати прицеп. І доставимо до дванадцятої та й поїдемо.
Lit like a chandelier, vibe too insane. Big bottles popping, drown in the champagne. Whips outside, growling, engine spit flame. Whole squad got vision, we in our own lane. Wrist doing laps like Olympic torch. Flip the hustle mountaintop, no need for the porch. Paper chase faster than a racehorse. Pocket rocket tucked, you don't want this force. Night turning lava, streets on fire. Energy
Виїхали ми із сонячної Одеси, яка сьогодні зустріла то сонцем, то дождем. І їдемо з колегою на Жашків, грузитися енергетиками чи пивом, що там таке є. Загрузка у нас на вечір, зараз у нас пів першої, ще й по видному повинні доїхати. По, по, по одеській трасі, то лучше, як на мене, то їздити днем, хоч якось легше переноситься.
Me insane. Buzz of machines, screaming the truth. Colors bleed out in slow motion loops. Chasing the sparks in a world gone gray. Wires tangle, whispers of disarray.
Щось в мене після цієї Одеси аж спина болить.
Маленький перекур.
Маленький перекур. Трохи, щоб кості розпрямились.
Да. Не мішало б.
Так, ми зайшли за кавою, да? Я взяв курочку, пюрешечку, салат і бутилку пепсі. В принципі, на голодний желудок воно і не їдеться. Всегда.
Самою кавою не обійшлися.
Самої кави ні. Приїхав на завантаження, то колега раніше загрузився, йому зразу смс-ка прийшла, а мені відразу дивлюся, як він під'їхав до воріт, набрали мені, зараз я стою під рампою. Тому тут навіть сорок п'ять хвилин в мене не вийшла пауза. Тому все чудово, можливо, ще й в Київ заскочимо. І вже там будемо спокійно спати. Все, загрузились. Влад уже почекав. Поморгаємо йому. Може, то, звісно, і не він.
А може і він. І, в принципі, зараз тільки пів восьмої. Ще й ніч получиться нормально, спокійно поспати. Отака робота мені подобається. І кілометраж проїхав, і поспав, і все встиг, і по видному більшу частину проїхав. І якраз Київ без пробок, без нічого. Красота! Саме головне, щоб тривог, звісно, не було. Бо якщо тривоги, то будуть і пробки, і все інше. Просто не впустять та і все. Ну, це ми побачимо трішки згодом.
We're the
Знову перепад різкий. Ми вже вдома. Вже встигли відпочити. Вже і побритий, залишилося ще постригтись. Що мені подобається на роботі в сільпо, що два тижні працюєш, два тижні вдома відпочиваєш, займаєшся власними справами, що потрібно. Це, звісно, дуже круто, дуже зручно. Тому за ці два тижні хочеться мені зараз поїхати, пройти потрібно техосмотр на дафа, зробити страховку, щоб машина могла працювати. Тому по дому також є що робити. Ну і, звісно, ще потрібно відпочити. Тому вже продовження буде в наступному ролику, як ми готуємо дафа до техогляду і як ми його відправляємо в рейс. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити. І до зустрічі в наступному ролику.